Е, Кирил, вітаємо. Ну, по-перше, кілька слів про минулий матч. Вже так пристрасті перші е, згасли. Так, е, якісь висновки вже команда зробила. Чому все ж таки ця поразка сталася?
Та минулий матч для нас негативний трішки. Не можу назвати це перемогою Урагану. Краще підходить тут поразка Атлетика, тому що ми віддали, можна так сказати, супернику ініціативу, пропустили швидкі голи. Та суперник грав за результатом. Не бігли нікуди, не зустрічали нас, від оборони грали, та так вийшло.
Попереду матч проти Сокола. Командою Атлетик Футзал вже три рази грав за три місяці. Четверта зустріч, мабуть, добре вивчили суперника. В принципі, усі хлопці, про тебе загалом окрема річ.
Та до Сокола будемо готуватись так як до кожної команди. Знову матч у нас в Хмельницькому, рідному місті. Тому будемо бажати нам тільки перемоги і будемо готуватись.
Якщо згадувати кубкову гру, ну, нещодавно вона була, у тебе особисто там підтримка була?
Так, звісно, всі близькі поприходили на матч, підтримували. Трішки нам не вистачило, не реалізували свої сто відсотків, можна так сказати, моменти, та допустили помилку. Але нічого, рухаємось далі, будемо готуватись до наступного туру з ними.
Ну, є можливість, до речі, знову пригласити, запросити на матч усіх своїх хмельницьких знайомих.
Так, всіх запрошую на матч в Хмельницькому, це буде восьмого березня, в котрій годині ще, ну, повідомить пізніше, всіх запрошуємо. Та й дніпровських вболівальників, якщо є, має хтось бажання приїхати, запрошуємо всіх на матч.